Коли посеред ночі Марк поїхав до лікарні, він і уявити собі не міг, що там знайде любов усього свого життя. Здавалося, що атмосфера суматохи, стерильності і зелені бинтів зовсім не сприяє романам. Проте доля розпорядилася саме так. Момент, коли хлопець побачив дівчину в білому медичному халаті, він запам'ятав на все життя. Спочатку він сумно йшов за похмурою лікаркою коридорами медичного центру. Вона привела його в кабінет, щоб обробити його рани, дорогою відчитуючи його, як школяра. «Скільки тобі років, скажи мені», – пробурмотіла вона. «Двадцять шість», – відповів Марк. «Але я вже не хлопчик для бійки. Я захищав честь дами». Марк намагався виправдатися. «Ну що ж, лицар у блискучих обладунках», – сказала лікарка. Не можна було вирішити цей конфлікт мирно. Навіщо одразу кулаками махати? Ми ж живемо в цивілізованому світі, і такі кадри іноді трапляються. У мене ж клуб дуелянтів. Він першим почав. Марк вигукнув, але одразу зніяковів від свого зауваження, через що виглядав ще більше, як шкільний підліток. Немає значення, хто почав. Важливо, щоб хтось був досить розумним, щоб вчасно зупинитися, продовжувала лікарка свої повчання. Знаєш, що у тебе струс мозку, правда? Якщо знепритомнів, значить, точно струс. Нічого страшного. Нещодавно у мене був такий же випадок. Теж з бару. Тільки йому не пощастило. Отримав ножем від друга. Але не через дівчину. Вони були футбольними фанатами, вболівали за різні команди. А потім слово за слово. Марк насупився, але одразу розслабився. Його міміка не дуже підходила до розбитого обличчя. «Передам тебе медсестрі. Вона тебе перев'яже», – сказала лікарка, відкриваючи двері і одразу голосно оголошуючи своє прибуття. «Дивись, Наталю, кого я привела. Роман вищого рівня. Не поділився дівчиною в барі, тепер страждає від любові». Марк нещасно фиркнув, дивлячись на жінку, яка так злобно його збентежила. Це навіть не була моя дівчина. Просто не міг винести хамського ставлення до офіціантки з боку чоловіка, пробурмотів він, заходячи в кабінет із лікарем. Гаразд, гаразд, герой, залишаю тебе з Наталею, сказала вона примирливо, поплескуючи пацієнта по плечу, і пішла, наспівуючи щось собі під ніс. Марк провів її поглядом, намагаючись зрозуміти, чи подобається йому лікарка чи ні. Вона надто нагадувала йому шкільну директорку. Потім він повернувся до медсестри, на милість якої був залишений. У цей момент Марк розгубився.
Він не вірив у любов з першого погляду, як і всі практичні чоловіки. Секс на першому побаченні був можливий. Але серце стиснулося в грудях, як у лещатах. Забилося, як спіймана пташка, і все закрутилося, ніби отримав ще один удар у щелепу. Він не очікував чогось подібного. Наталя виглядала, як ангел, уся в білому. Навіть медичний халат не приховував її струнку фігуру. Блондинисті волосся з бурштиновим відтінком вона зібрала у високий хвіст. Вони відкривали обличчя з ніжними і правильними рисами, гострим підборіддям і акуратним носом. Медсестра стояла спиною до нього, перевіряючи написи на флаконах із ліками. Потім відклала їх у бік і повернулася до пацієнта. Її погляд був виразним, а очі блакитними, чистими, як небо. Марк стояв біля дверей, гіпнотично дивлячись на дівчину. Наталя ж злегка усміхнулася і підняла брови. Потім жестом запросила його до кушетки. «Сідай, будь ласка, я тебе огляну», – попросила вона. Хлопець не одразу, виходячи зі ступору, сів на кушетку. Значить, заступився за дівчину. Обережно усміхнулася вона, обробляючи рану над бровою пацієнта. Гарна, правда? Марк автоматично кивнув, а потім різко похитав головою. Вже відкривав рот, щоб сказати «ти гарніша», але вчасно прикусив язика. Просто помітив. Справа не в зовнішності, навіть не пам'ятаю її обличчя. Просто один із відвідувачів бару вирішив, що раз офіціантка приносить йому пиво і носить коротку спідницю, то можна її лапати. Наталя кинула на нього задумливий погляд, але ніяк не прокоментувала це зауваження, повертаючись до своєї роботи. Розкажи мені більше про те, що сталося. Ти вдарився чимось? Що тебе болить, паморочиться голова? Дівчина нахилилася ближче до пацієнта, розглядаючи його розбиту брову, опухлий ніс і онімілу губу. Марк затримав подих, а коли судомно вдихнув повітря, відчув ненав'язливий, але солодкий аромат парфумів дівчини. Пахло квітами і персиками. Марк розповів усе, що передувало його появі в лікарні. Нічого особливого, посварилися в барі, пішли поговорити, дійшло до бійки. Спочатку все йшло добре, а потім прийшов друг мого супротивника. У мене немає очей на потилиці, тож я навіть не помітив, як він підійшов. Боягузливо ззаду вдарив мене чимось важким, я знепритомнів, але ненадовго, не на всю хвилину. Але мої друзі встигли закинути мене в машину і відвести до найближчої лікарні. Звісно, даремно вони боялися, це були тільки подряпини. Недаремно, дівчина похитала головою, змочуючи ватний тампон в антисептику.
Взагалі-то, при струсі мозку потрібно дотримуватися певних рекомендацій, таких як постільний режим, принаймні, на кілька днів. Також не можна читати, слухати гучну музику і дивитися телевізор. Краще відпочивати і стежити за своїм станом. Це може бути небезпечно. Марк слухав її голос, але не розумів слів. Просто насолоджувався його звучанням і тембром, як приємною піснею. «Марк, ти мене взагалі слухаєш?» Пробурмотіла Наталя, дивлячись підозріло на мовчазного пацієнта. Намагаюся, чесно зізнався він. Скажи мені, чи віриш ти в любов з першого погляду, Наталю? Рука Наталі завмерла, тримаючи почервонілу вату. Вона подивилася на хлопця, марно намагаючись приховати усмішку. Нарешті ти сильно вдарився головою, чи що? Медсестра хихикнула, хитро примруживши очі. У цей момент Марк зрозумів, що закохався. У нього було дивне відчуття, що він уже знає Наталю. Можливо, у минулому житті, а може, вона просто була його другою половинкою, яку він нарешті знайшов. Саме в цьому він і намагався переконати Наталю. Дівчина пирснула від сміху і вмовила закоханого Ромео записатися на магнітно-резонансна томографія мозку, стверджуючи, що його почуття закоханості має свою діагностику. Проте Марк не збирався відступати. Коли Наталя закінчила з ним, він не вийшов одразу. «Наталю, ти не виглядаєш такою вже збитою», – пояснив їй хлопець. «Коли весь набряк спаде, я прийду ще раз. Побачиш, що я цілком симпатичний і навіть підходящий. Тоді підеш зі мною на побачення». Наталя похитала головою, усміхаючись. Вона здавалася зовсім не вірячи у зізнання свого пацієнта. «Поговоримо про це під час наступної зустрічі», – запропонувала вона м'яко. Марк стримав обіцянку. Як тільки його обличчя перестало нагадувати стейк, він поспішив до лікарні з розкішним букетом квітів. На щастя для нього, Наталя в той вечір працювала. Дівчина була здивована, побачивши свого колишнього пацієнта. Вона прийняла квіти, вдихнула їх аромат, а потім скромно усміхнулася хлопцю. «Дякую. Навіть не впізнала тебе, Марку. Я ж казав тобі, що з незламаним носом виглядаю краще». Медсестра відмовилася від побачення в той момент, бо в неї була нічна зміна. Але погодилася вийти з Марком іншим разом. Тим не менш, він повернувся вранці до лікарні, щоб після роботи забрати дівчину додому. Його розбите серце вимагало дбати про неї, відкривати перед нею двері, дарувати квіти, говорити компліменти. Він був як поет, якого поцілувала муза, надихнувши його.
Але його натхнення проявлялося у прагненні завоювати Наталю. Так почалися їхні стосунки. З кожним побаченням Наталя все більше зачаровувала Марка. Дівчина здавалася йому наймилішою, найщирішою і найдобрішою на світі. З'ясувалося, що Наталя пішла працювати в лікарню, щоб продовжити справу своїх батьків. Здається, бажання допомагати людям у мене в генах, сміялася вона. Мій батько був хірургом, мама – медсестрою. Я завжди захоплювалася їхньою роботою. Мріяла бути, як мої батьки, які рятували людей. Коли мені було сім років, вони потрапили в аварію. На жаль, обидва загинули. Родичів у нас не було, тому мене віддали до дитячого будинку. Вихователям було зі мною багато клопоту. Ти була хуліганкою, припустив Марк, підморгуючи дівчині. Наталя похитала головою, заправляючи неслухняну пасмо за вухо. Кілька тонких волосків зачепилися за її сережку у формі краплі. Рука Марка тремтіла. Він хотів поправити Наталі волосся, але не наважився. Збентежено відвернувся. Навпаки, я була занадто жалісливою, чи щось таке, пояснила вона, густо почервонівши. Я постійно тягала поранених тварин і птахів до медичного центру, намагаючись всіх вилікувати. Плакала, якщо мені не дозволяли. Наприклад, коли один неслухняний хлопчик роздавив равлика у мене на очах, я впала в істерику. Умовляла всіх, що ми повинні хоча б використати пластилін, щоб полагодити її раковину. Знімала котів з дерев, переносила черв'яків через дорогу, щоб випадкові перехожі їх не роздавили. Вихователі втомилися боротися зі мною і вирішили спрямувати мою енергію в потрібне русло. Дали мені халат і приставили в помічниці медсестру. Вона, звичайно, давала мені легкі завдання – принести щось неважке і не більш небезпечне, ніж бинт. Але я все одно була щаслива. А головне, я була на своєму місці. Не було сумнівів, куди йти вчитися після школи. Швидко зрозуміла, що не хочу бути хірургом чи кардіологом, це надто велика відповідальність. Але мені сподобалося бути медсестрою. Пізніше Марк дізнався, що окрім роботи в медичному центрі, Наталя займається волонтерством. Вона приходила до лікарні навідувати важкохворих дітей. Там вона вже не була медсестрою, а доброю подругою, яка намагалася скрасити життя маленьких пацієнтів. Разом вони малювали, співали, грали. Дівчина читала їм книги, а іноді перевдягалася у костюми персонажів з казок, щоб порадувати дітей виставою разом з іншими волонтерами. Торік я була снігуронькою, з ніжною усмішкою розповідала дівчина. Мені це дуже сподобалося, але важко усміхатися, коли на душі важко.
Діти дуже жалісливі. Марк теж полюбив Наталю. Насправді дивна пацієнтка зі зламаним носом, яка говорила про долю, запала в думки медсестри ще при першій зустрічі. Однак вона не дозволяла собі думати про щось більше, вірячи, що хлопець просто занадто багато випив у барі і вранці забуде про неї. Але коли вона побачила його знову, в залі очікування лікарні, ще й з букетом квітів, її серце здалося без бою. Марк виявився не тільки симпатичним хлопцем, а й завидним нареченим. У нього була власна компанія, яка спеціалізувалася на створенні і просуванні інтернет-проєктів. Бізнес приносив йому величезні доходи і швидко розвивався. У вільний час він любив готувати і робив це професійно. Наталя пізніше жартувала, що шлях до її серця лежав через шлунок. Коли вона одного разу спробувала стейк і салат, приготовані Марком, втратила останню надію не пов'язувати з ним своє життя. До речі, сама Наталя не любила готувати, а радше була в цьому дуже поганою. Коли дівчина з'являлася на кухні, здавалося, що вона притягувала до себе біду. Плутала сіль із цукром, обпікала пальці на плиті або спалювала рушник. Однак це не відлякувало Марка. Він не вважав, що місце жінки на кухні, і був готовий взяти на себе цю обов'язок або просто замовляти їжу з ресторану. Зате Наталя любила піклуватися про затишок і чистоту в домі, що часто нехтував Марк. Пара ідеально доповнювала одне одного не тільки в домашніх справах. У них були спільні інтереси, вони любили проводити час разом, могли годинами розмовляти або мовчати. Через рік стосунків Марк вирішив, що більше ніколи не хоче відпускати Наталю. Він був упевнений у своїх почуттях. Наталя також не змусила його довго чекати відповіді. Як тільки він став на одне коліно і дістав коробочку з перснем, вона закричала довгоочікуване «так», не в змозі стримати сльози щастя. Здавалося, що в цей момент їхня історія повинна закінчитися щасливим кінцем. Адже в казках весіллям все закінчується. Однак молодята зовсім забули, що в багатьох казках є зла чаклунка. І вони не очікували, що цю роль зіграє мати Марка, Людмила. Людмила була жінкою з принципами. Вона вважала себе аристократкою і пишалася своєю біографією. Весілля свого єдиного сина вона запланувала давно. Наречену також знайшла заздалегідь. Розумна і красива дівчина з їхнього кола, Софія.
Софія була дочкою її подруги. Її сім'я була заможною, добре влаштованою, і майбутня свекруха полюбила дівчину. Тому, коли Наталя з'явилася нізвідки, як чорт з табакерки, і закрутила голову її синові, Людмила негайно схопилася за валідол і тонометр, показуючи, що вона проти цього союзу. Марк на той час уже звик до витівок матері, тому тільки розсміявся і з перебільшеним співчуттям запитав: «Мамо, ти хвора? Викличу Наталю. Вона ж лікар». Мати негайно перестала хапатися за серце. Так, звісно, знаю я таких лікарів. Випише мені рецепт на загробне життя, щоб я їй з дороги пішла. Наталя не така, навіть якби хотіла, не змогла б, відповів син весело. Такі зухвалі відповіді ще більше дратували жінку. Вона вважала, що це поганий вплив Наталі. Жінка кинулася до телефону і поскаржилася подрузі, що Марк знайшов собі якусь медсестру і навіть сироту. Дівчину без сім'ї, без роду, без правильного виховання. Не можу повірити, що він мені це робить, вигукнула Людмила, походжаючи по просторій вітальні. Завжди був упертим. Не хотів іти на юридичний, як ми планували, відмовився від скрипки, бо його нервувала. Але це несправедливо вибирати таку дівчину. Це плебейка і невігласка. Міняти качки в лікарні – огидно. Подруга поспішила заспокоїти Людмилу: заспокойся, може, медсестра, це така чоловіча фантазія, знаєш. Жінка захихотіла. Побавиться з нею зараз і кине. А як вирішить осісти, так посватати його з моєю Софією. Так подруги вирішили долю Марка. Минув місяць, другий, півроку, а хлопець не збирався залишати свою дівчину. Тоді Людмила вирішила допомогти йому. Вона запросила Наталю до себе, випробовуючи терпіння дівчини, постійно її дошкуляючи. Скаргами, що та буде поганою господинею, бо не вміє готувати. Скаргами на її зовнішність, кажучи, що вона бліда, не така, як Софія. Коли молодята почали жити разом, Людмила прийшла до них у гості. Квартира зустріла її ароматом шарлотки, що одразу викликало у неї невдоволення. У ній було надто багато прянощів. Імбир і кориця перебивали смак яблук, скаржилася вона. А яблука могли б бути поменше. Ти, моя дорога, як завжди, Наталя підняла брови, приховуючи усмішку. Марк же не приховував сміху. Дякую, мамо, за відгук про мій улюблений пиріг. Я спекла його, хотіла пригостити маму. Наступного разу додамо менше кориці. Підморгнув він матері, прекрасно розуміючи, в чий город вона намагається кинути камінь.
Людмила весь час намагалася дати Наталі зрозуміти, що та не належить їхньому колу. Почала розповідати про знаменитих родичів, не забуваючи нагадувати сироті, що у неї в родоводі немає нікого, ким можна було б пишатися. Наталя довго це терпіла, але одного разу зауважила: не бачу сенсу хвалитися вчинками своїх предків, навіть якби їх знала. Краще розкажи мені, чого ти сама досягла в житті. Із задоволенням послухаю. Людмила тільки почервоніла і почала розповідати, що присвятила своє життя чоловікові, а потім синові. Одного разу Людмила вирішила запросити Наталю до ресторану. Спеціально вибрала місце, де дівчина почувалася б ніяково через незнання етикету і банального нерозуміння, які прибори взяти. Адже їх було надзвичайно багато. Жінка сподівалася, що таке вишукане місце покаже медсестрі, де її рівень. Однак Наталя, на жаль Людмили, не була збентежена. Не соромилася ставити запитання, щиро сміялася, коли допускала помилки, і завела приємну бесіду з офіціантом, зачарувавши навіть його. Тільки Людмила не могла зломити Наталю. Не вірю я їй, Марку. Вона надто хороша і чесна. Допомагає тут, допомагає там. Такі люди дуже підозрілі, злилася мати. Це тому, що ми звикли, що світом правлять гроші і нічого не робиться безкорисливо. Це і лякає таких чистих людей, як Наталя, сказав син. Новина про те, що син запропонував медсестрі вийти заміж, була для Людмили громом серед ясного неба. До останнього моменту вона сподівалася, що він отямиться. За місяць до весілля Людмила приїхала з черговим візитом до молодої пари. Вона була роздратована тим, що її не запросили до квартири сина, хоча потенційна наречена прийняла її радушно. Запросила жінку до столу, запропонувавши її улюблений чай з молоком і шоколадні трюфелі, які вона спеціально приберегла для Людмили. Жінка сиділа на кухні, попиваючи чай, коли у Наталі задзвонив телефон. Майбутня невістка взяла слухавку і, вибачившись, встала з-за столу і пішла до спальні. Людмила потягувала напій. Її рука здригнулася, частина чаю пролилася на штани. Проклинаючи, Людмила поспішила до ванної, щоб змити пляму. Ванна знаходилася прямо поруч зі спальнею молодят, тому Людмила мимоволі почула, про що говорила Наталя. «Так, я поговорила з Марком», – сказала дівчина. «Сума, звичайно, величезна, я це розумію, але його це не хвилює.
Людмила тут же закрутила кран і, затамувавши подих, стала слухати далі. Наталя продовжувала розповідати невідомому співрозмовнику, що Марк погодився виділити велику суму на їхнє весілля. Місце ідеальне, я бачила його раніше. Так, одне з найдорожчих, але це ж наше весілля, і він сказав, що зробить для мене все. Людмила внутрішньо кипіла. З одного боку, їй хотілося закричати, я ж казала, вона зовсім не така біла і пухнаста, як намагається виглядати. З іншого боку, вона справді була зла. Ця дівчина змогла зачарувати її сина і змусити його платити їй гроші. Жінка зрозуміла з розмови, що Наталя дуже задоволена тим, що Марк готовий розлучитися з величезною сумою грошей. А коли Наталя озвучила суму, Людмила ледь не впала в непритомність. Так, багатого нареченого обібрали, чи що? Подумала жінка. Але я не дозволю цього. Навіть не попрощавшись, Людмила схопила свою сумочку і поспішила вийти з квартири, прямуючи до кабінету сина. Там, ледве перевівши подих, вона заявила: «Марку, я все чула. Чула розмову Наталі. Вона з тобою тільки через гроші». Марк насупився, посадив матір на диван, подав їй склянку води і попросив заспокоїтися і пояснити. Коли жінка переказала суть підслуханої розмови, він раптом засміявся. «Чому ти смієшся, дурню? Вона тебе використовує, їй потрібні гроші, хоче шикарне весілля. Хоче витратити всі твої заробітки на свою сукню і похвалитися, що ти її любиш». «Мамо, наше весілля буде дуже скромним», – відповів Марк. Наталя не погодилася на пишну церемонію, хоча я їй це пропонував. Але що робити? Мама була в замішанні. Я чула, на гроші, які ми могли б витратити на весілля, ми купимо великий будинок і ділянку, сказав Марк. Ми вже знайшли підходяще місце. Цим займається Наталя. Вона саме про це й говорила зі співрозмовником. Ми зробимо там гарний дитячий будинок. Наталя говорила, що кращого весільного подарунка і не придумаєш. Їй не потрібна дорога сукня, вона воліє допомагати іншим, якщо тільки може. А я, як сказала Наталя, люблю її настільки, що пішов разом з цією корисливою жінкою. Знову засміявся він. Людмила подивилася на пляму, яку так і не змогла вивести зі штанів. Вона не могла повірити, що її син говорить правду. Однак всі його слова підтвердилися. Молода пара влаштувала скромну церемонію. На їхньому весіллі не було фонтану з шампанським, феєрверків і ілюзіоністів. Але там була справжня любов. Пізніше вони створили сім'ю, про яку писала навіть преса.
І всі, хто бачив цю люблячу пару, говорили, що їхній шлюб був укладений на небесах. Уперта Людмила не одразу прийняла вибір сина, але Наталя все одно знайшла шлях до її серця. Одного разу, коли свекруха захворіла, невістка піклувалася про неї, як про рідну матір. Саме тоді Людмила пом'якшилася, зрозумівши, що благородне походження чи світські манери не такі важливі. Набагато важливіше – золоте серце. Тоді Марк почув від матері, який ти щасливчик.